Добрий день! Інструкція по створенню та реєстрації процедури, операції лікарем первинної медичної допомоги разом з консультацією в системі eHealth. Передумовою створення та реєстрації процедури операції в системі eHealth має бути проведена авторизація лікаря в системі eHealth, проведена ідентифікація та пошук пацієнта в системі eHealth, зареєстрований відкритий епізод в системі eHealth. Алгоритм наступний. Створити процедуру, операцію без консультації лікаря ПМД. Звертаю вашу увагу. Цей пункт виконується для тих випадків, коли не буде проведена консультація, а тільки відбувається фіксація проведення процедури чи операції лікарем первинної медичної допомоги або медичною сестрою. Для прикладу, це проведення процедури ін'єкцій, введення ін'єкції лікарського засобу. В такому випадку його може фіксувати як медична сестра, так і лікар без створення консультації. Друге – це створити консультацію лікаря ПМД eHealth та заповнити блок процедури. І третє – зареєструвати консультацію лікаря ПМД в системі eHealth. Звертаю увагу, останній пункт – зареєструвати консультацію лікаря ПМД в системі eHealth. Інструкція про процедури та операції, але вона реєструється в системі eHealth в рамках проведеної консультації лікаря первинної медичної допомоги. Для реєстрації в системі eHealth процедур обов'язково це має проходити в рамках консультації лікаря первинної медичної допомоги. Отже, переходимо безпосередньо до системи МедЕйр. Ми вже виконали передумови, які були описані раніше в інструкції. Тобто, ми пройшли авторизацію лікаря первинної медичної допомоги, ми знайшли пацієнта в системі eHealth, у нас є створений епізод та відкритий на даний момент. Та далі ми будемо переходити до створення та фіксації процедури в системі МедЕйр. Отже, спочатку розглянемо випадок, коли ми створюємо процедуру чи операцію в системі МедЕйр без передачі її в систему eHealth. Обираємо пункт процедури операції eHealth, натискаємо на дію «Створити» та заповнюємо інформацію по картці. Звертаю вашу увагу, лікар чи медична сестра в такому випадку не має змоги натиснути на позначку «Зареєструвати в системі eHealth». Тобто ця інформація буде зафіксована в системі МедЕйр та не передається до системи eHealth. Можливо заповнити не обов'язково відділення, в якому проводиться процедура чи операція, кабінет, в якому проводиться. Далі ви обираєте, яку роль виконує спеціаліст у виконанні цієї процедури.
Наприклад, роль спеціаліст. Якщо у процедурі задіяно декілька спеціалістів, можливо додати наступного спеціаліста. Після того ми вказуємо, яку саме послугу ми будемо виконувати для пацієнта. Наприклад, розглянемо з вами зараз ситуацію, це введення ін'єкцій лікарського засобу. Отже, обираємо категорію «Процедура» та вводимо код послуги. Код послуги – внутрішньом'язове введення фармакологічного засобу, інший та неуточнений фармакологічний засіб. Вказуємо терміновість, планова чи ургентна, дата початку. По бажанню ви можете вказати також дату закінчення, тоді ви будете володіти інформацією, скільки займало надання цієї процедури для пацієнта. Код процедури. Звертаю вашу увагу, категорія та код послуги заповнюються згідно довідників eHealth, ACME, інтервенцій. Код процедури заповнюється не обов'язково, але можливо тут вказати послугу, код процедури згідно довідника тимчасового галузевого оперативних втручань. Отже, фіксуємо. Ін'єкція лікарських засобів підшкірно внутрішньом'язова. Заповнюємо інформацію результат процедури. Процедура проведена успішно. Можливо, додатково зафіксувати опис, можливо, його деталізувати, можливо, вказувати примітки при проведенні процедури. Також додатково можливо вказувати причину проведення цієї процедури, ускладнення, що виникли під час процедури, та додаткова інформація, наприклад, якщо це була хірургічна процедура, якщо була вжита анестезія, її можливо вказати. Після того, як ми заповнили цю інформацію, фактично ми можемо її зберегти і закрити. Відповідно, по нашому пацієнту ми створили і зафіксували саме в системі МедЕйр процедуру. Якщо, наприклад, така процедура повторюється по даному пацієнту декілька сеансів, фактично таку процедуру можливо створити і в наступний раз, але для того, щоб не дублювати дані, достатньо натиснути на спеціальну дію «Копіювати». Автоматично у вас буде заповнено, яка категорія, код послуги, код процедури, вам залишиться проставити дату та час початку.
та результат проведення процедури. Зберігаємо. Після того, як ми зберегли нашу процедуру, стан змінився на заплановано. Для того, щоб вказати, що процедуру проведено, необхідно натиснути на спеціальну дію «Проведено». Якщо, наприклад, ви помилково вказали на спеціальну дію «Проведено», можливо повернути заплановано. Зараз ми вкажемо, що проведено. Натискаємо «Зберегти і закрити», та ми бачимо, що по пацієнту відображається інформація про проведення процедури в системі МедЕйр. Першу процедуру ми залишили в стані заплановано, інша процедура проведена. Для того, щоб перевести її в стан заплановано з запланованої в проведено, відкриваємо цю процедуру та робимо відмітку «Проведено». Відповідно, закриваємо процедуру. Звертаю вашу увагу, що з блоку процедури операції eHealth, які знаходяться під амбулаторною карточкою, її може додавати як лікар первинної медичної допомоги, тобто сімейний терапевт-педіатр, так і медична сестра, якщо процедуру виконує вона. Такі процедури не передаються до системи eHealth. Згідно технічного завдання НСЗУ, процедури на первинці лікарем первинної медичної допомоги передаються разом з консультацією сімейного лікаря. Отже, зараз ми з вами будемо додавати консультацію сімейного лікаря. Для цього повертаємося в епізоди, натискаємо «Додати консультацію», обираємо «Консультація сімейного лікаря eHealth» та зараз будемо фіксувати інформацію по консультації та процедурам, проведених в рамках цієї консультації. Отже, обираємо тип взаємодії, взаємодія в закладі охорони здоров'я, заповнюємо причину звернення, обираю зараз будь-яку причину, вказуємо діагноз консультації сімейного лікаря, також вказую зараз будь-який діагноз, проставляємо процеси медичної допомоги, також вказую будь-яку дію зараз. І далі звертаю увагу, в вашій консультації з'явився додатковий блок, який називається «Процедура». Саме в цьому блоці інформація про процедури буде фіксуватися та в подальшому разом з консультацією сімейного лікаря передаватися в систему eHealth. Натискаємо на спеціальну дію «Створити». Відкривається та картка, яку ви раніше вже бачили, але звертаю увагу, тут є позначка «Зареєструвати в системі eHealth». Така процедура буде зареєстрована. Далі ви вказуєте місце надання послуг, амбулаторію, в якій надається дана послуга. Заповнюєте так само, хто ви є в даній процедурі, наприклад, спеціаліст, хірург чи виконуєте функцію асистента. Вказуєте відділення, це поле вже не обов'язкове, вказуєте кабінет, в якому проводиться, та заповнюєте так само інформацію про проведення процедури чи хірургічної процедури. Наприклад, розглянемо хірургічну процедуру. Вказуємо код процедури, хірургічна обробка рани. Та за бажанням вказуємо код процедури за довідником тимчасового галузевого класифікатора оперативних втручань. Первинна обробка рани. Терміновість вказуємо, дату та час початку вказуємо. За бажанням можливо вказати дату і час закінчення та результат проведення процедури. Процедура проведена успішно, опис результату деталізований, можливо вказати примітку, як проходила хірургічна процедура. Якщо необхідно вказати причину проведення процедури, відкриваємо даний блок, натискаємо «Створити», додаємо процедуру, виходячи з діагнозів в системі eHealth. В даному випадку по тим епізодам, які вже є в системі eHealth по даному пацієнту. Так як ще не зареєстровані діагнози, відповідно, інформація пошуку не дає. Або діагноз пацієнта в системі eHealth. Так само можливо заповнити ускладнення, що виникли під час процедури. Звертаю вашу увагу, якщо це процедура, яка реєструється в системі eHealth, ускладнення можливо додати тільки в тому випадку, якщо воно додатково було проставлено в консультації. Якщо в консультації цей діагноз не був вказаний, вам потрібно обрати пункт «Створити діагноз пацієнта в рамках взаємодії», обрати класифікатор ICPC-2 та обрати код діагнозу. Відповідно, після додавання цього діагнозу він з'явиться в тому числі і в консультації. Та в додатковій інформації, якщо була анестезія, її можливо вказати, якщо ні, можливо зафіксувати, що не було. Після того, як ми заповнили інформацію по нашій процедурі, натискаємо «Зберегти» і «Закрити».
Інформація відповідно відображається в консультації блоки процедури та звертаю вашу увагу, що дана інформація відображається в тому числі про діагноз ускладнення, яке ми вказали в процедурах, воно додалось в тому числі в діагноз консультації. Якщо в консультації ви проводили одну процедуру, а також у вас є інформація, що цю ж процедуру проводили в іншому лікувальному закладі, і ця інформація є важлива для електронної медичної карти пацієнта, ви також можете цю інформацію додати або за допомогою створити, додати ще одну процедуру, або, наприклад, обрати копіювати, тільки прибрати виконавець, проставити на інше джерело. Це для того випадку, коли пацієнт прийде до вас з іншої установи, наприклад, приватної клініки, і скаже, що таку саму процедуру йому вже проводили і її потрібно зафіксувати. Або є запис паперової документації, яку приніс пацієнт, або зі слів пацієнта, наприклад. Інше джерело тут можливо вказати: процедура проведена в приватній лікарні. Заповнюєте дату, час початку зі слів пацієнта. Якщо була дата, час закінчення, також її можливо заповнити. Результат зі слів пацієнта. Натискаєте «Зберегти і закрити». Отже, ми з вами зараз до консультації додали дві процедури, які будемо реєструвати в системі eHealth. Після того, як ми перевірили консультацію нашу, натискаємо на спеціальну дію «Відправити в систему eHealth». Далі накладаємо електронно-цифровий підпис, натискаємо «Підписати». Та очікуємо інформацію про успішну реєстрацію консультацій в системі eHealth. Відповідно, з'явилось повідомлення «Консультація очікує обробки в системі eHealth», консультацію створено в системі eHealth. І, відповідно, наші процедури ми бачимо помітку «Зареєстровано в системі eHealth». Отже, ми зараз з вами розглянули, якщо консультації відправити процедуру в системі eHealth, та якщо просто зафіксувати процедуру, проведену в амбулаторному прийомі в системі МедЕйр без відправлення в систему eHealth.
Також хочу звернути вашу увагу про те, що інформацію про проведені процедури ви можете безпосередньо переглянути над амбулаторною карткою у розділі Процедури операції eHealth. І ви будете бачити, що є процедури, які були проведені даному пацієнту, які були передані до системи eHealth, їх дві, і процедури, які були зафіксовані в системі МедЕйр, але не були передані до системи eHealth. Це ті процедури, які фіксувалися не в рамках проведеної консультації. Отже, дякую всім за увагу, всього найкращого вам, до побачення.